Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного і ніжного яблучного пирога з заварним кремом. Такий пиріг можна швидко приготувати до чаю і навіть до святкового столу. Пиріг дуже м'який, соковитий завдяки крему, а яблука придають йому смак і аромат. Я впевнена, що хоча б один раз приготувавши його, ваші рідні будуть просити вас приготувати ще раз. Спочатку приготуємо заварний крем. Для нього я підготувала все, що нам потрібно. Нам потрібно змішати цукор 70 г з кукурузним крохмалом 30 г, пів чайної ложечки солі і ванільний цукор. Заздалегідь я закипятила молоко, розмішала це все, суху суміш. Збиваю одне яйце і з яйцем це все розмішую. Получиться однородна така маса без комочків. Ось так. І додаю третину гарячого молока. У мене 300 мл молока. Приблизно отак. І розмішую. І вливаю це все в молоко в кастрюлі, яке в нас. І ставлю знов на вогонь, буду варити, помішуючи, щоб крем не пригорів, до загустіння. Коли у нас появились ось перші бульки, знімаю з плити, але продовжую ще перемішувати, так як воно буде ще гаряче. Ось зняла з плити, перемішую добре. Далі буду додавати вершкове масло. У мене 40 грам вершкового масла. Коли я роблю багато крему, не на цей пиріг, я завжди масло перше збиваю міксером, тоді крем ще смачніший. А так як мені потрібно по-бистрому приготувати, це завжди виходить цей крем класний, ніколи немає комочків і дуже смачний.
Ось у нас крем готовий, він ще гарячий. Ми його накриваємо харчовою плівкою. Обов'язково накривати в контакт, щоб зверху не присох. Друзі, бажаю всім приємного перегляду, мирного неба, гарного настрою. Ось так прикрила крем плівочкою в контакт і відставляю в сторону. Зараз ми приготуємо все, що потрібно для тіста на пиріг. Ось вам видно, що потрібно. Ще також рецепт є внизу під відео. Я все приготувала, взяла миску. В миску висипаю цукор, 200 г цукру, пів чайної ложечки солі, додаю м'яке вершкове масло кімнатної температури, рослинну олію зразу вливаю. І це все будемо добре збивати міксером в пишну білу масу. Завдяки рослинній олії тісто виходить більш таким вологим. Ось я збила, і зараз будемо по одному додавати яйця і продовжувати збивати. Ось так додала яйця і все хорошо збила. Так додамо всі три яйця. Далі я додам ванілін. Можна додати ванільний цукор, можна екстракт ваніліна. І тоді вливаю молоко. Ще раз хорошо перемішую в однорідну масу. І будемо додавати далі борошно із розпушувачем. Я даю його поступово. Ось приблизно просіяла трішки борошна. Додам розпушувач, розмішаю з мукою. 2 чайні ложечки. І збиваю. Так буду приблизно борошно додавати в 3 етапи.
Ось у нас вийшло ніжне тісто, приблизно як густа сметана. Я все готую, що потрібно для пирога. Я беру крем, перекладаю в кондитерський мішок. Я буду потім зручно буде його наносити на пиріг. У мене кондитерський мішок невеликий, я частинами буду давати крем. Якщо у вас великий, це краще для зручності. Тоді весь крем ви можете зразу ж перекласти. Далі я підготую яблука. Я їх почищу і потрібно їх буде нарізати тоненькими дольками. Я поки наріжу одне яблуко, у мене велике, і мені може хватити одного. Якщо ні, то тоді вже два. Ось такі тоненькі дольки повинні бути. Нарізаємо все, яблуко, і трішки збризну його лимонним соком, щоб не потемніло. Зараз я приготую форму для випікання, її застелю пергаментом. Пергамент для зручності, щоб краще ліг, я зімну. І виложу форму. Його можна нічим не змащувати, і викладаю в форму тісто, яке ми готували. Розрівняємо тісто, щоб був рівний шар. Тепер беру кондитерський мішок, зрізаю носик в нього і буду по кругу наносити крем. Ось так спіралькою.
Духовку я розігріла зразу до 180 градусів. Якщо крему осталося, другий раз проходьте, так трішки втоптуйте цей крем в тісто. Далі беремо яблучка, дольки, і отак викладаємо, закладаючи одна на другу. Ось так по кругу, там, де між кремом в тісто. Мені вистачило одного якраз яблука. І зараз будемо відправляти в розігріту духовку 180 градусів, ось ми поставили, на 45 хвилин. Я вийняла наш пиріг, вийму з пергаментом окремо з форми, щоб він краще вихолов. Можна присипати цукровою пудрою, буде кращий вид. Ось я переклала, він у мене вже вихолов на блюдо. Він виходить дуже ніжний, ароматний. Обов'язково попробуйте приготувати. Дивіться, який він зараз в розрізі, м'який. Аромат неймовірний від нього. Друзі, бажаю всім приємного апетиту. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. До нових зустрічей!